Доброго ранку, дорослі та малята! Щедра господиня осінь радує усіх своїми щедротами. А вже ж ви всі полюбляєте смачні яблучка, груші, сливки та ще багато інших фруктів. Розглянемо декілька з них. Це яблуко, воно велике, червоне, кругле, соковите, смачне. В ньому дуже багато вітамінів і тому воно корисне. З нього виготовляють джеми, варення та соки. А це груша. Вона важка, гарна, пахуча, жовта, дуже смачна, продовгувата і також корисна. А це слива. Вона синя, овальна, соковита, солодка, також смачна і корисна. Спробуємо виготовити аплікацію «Фрукти на тарілці». Для роботи заготуйте геометричні фігури, які будуть схожі на наші фрукти. З квадрату будемо вирізати яблуко, з трикутника – грушу, з прямокутника – сливу, а основа кола – це буде наша тарілочка. Брати будемо тільки кути. Можна дитині позначити олівцем місце, де треба зрізати. Зрізаємо тільки куточки. Розмір залишається такий самий, великий. Перетворюємо квадрат на коло. У трикутника так само зрізаємо тільки куточки, закругляємо. Прямокутник перетворюємо на овал, зрізаємо кути, закругляємо їх. Будемо наші фрукти розташовувати на колі. Яблуко буде посередині кола, слива буде зліва від яблука, а груша буде справа від яблука. Починаємо приклеювати. Клею набираємо небагато, охайно працюємо. Посередині прикладаємо яблучко, намазуємо сливу, розташовуємо зліва від яблука.
Намазуємо грушу та приклеюємо справа від яблука. Додамо нашим фруктам хвостики та листочки. Ось такі дарунки осені у мене вийшли. Скористуємось серветкою, добре попритискаємо та приберемо зайвий клей. Ось наша робота вже й готова. Бажаю всім успіхів та гарного настрою. Чекаю на фото ваших фруктів.